Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо круту новинку в лінійці тактичного взуття від бренду M-Tac. І це кросівки тактичні Patrol R другої генерації.
Yeah, I am a man, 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 up, up in the air. And I run around, round, round, round this town, town and act like I don't care. So when you see me flying by the planet's moon, you don't need to explain if everything's changed. Just know I'm just like you.
Найголовніше в тактичному взутті – це високоякісні і зносостійкі матеріали, а також якісний протектор підошви. У новій генерації кросівок Patrol бренд M-Tac врахував все це, тому дана модель має покращений протектор, який гарантуватиме вам відмінне зчеплення при пересуванні по бездоріжжю, при цьому зберігатиме гнучкість. Важливою характеристикою Patrol другої генерації також є матеріали, і зараз ми поговоримо саме про них. Кросівки виготовлені з натуральної італійської гідрофобної шкіри та оригінального матеріалу Cordura тисяча D, і якісних і зносостійких матеріалів, які забезпечать захист від механічних пошкоджень та тривалий термін експлуатації ваших кросівок. Також дані матеріали наділяють кросівки вологостійкими, дихаючими та зносостійкими властивостями, які є вкрай необхідними під час трекінгу, руху по бездоріжжю та значних фізичних навантажень. Для додаткової зносостійкості носок і п'ята кросівок посилені шкірою, додатково прогумованою за спеціальною технологією. Тепер щодо матеріалів, з яких виконана підошва та устілки. Підошва, використана у даній моделі, є двокомпонентною. Її верхній шар виконаний з поліуретану. Даний матеріал надає кросівкам амортизуючих властивостей, полегшує ударні навантаження, а також гарантує легкість та підвищену термоізоляцію. Нижній шар підошви виготовлений з гуми, завдяки чому підошва має високий коефіцієнт зчеплення з будь-якою поверхнею. Підошва кріпиться до кросівок вакуумно-термічним методом, основною перевагою якої є довговічність, міцність та чудова здатність зберігати форму. Тепер щодо устілок. Вона в цій моделі виконана з щільного нетканного матеріалу, який не деформується під впливом вологи, а також відрізняється міцністю, зносостійкістю, екологічністю та здатністю зберігати форму. До речі, наразі кросівки Patrol R другої генерації доступні у трьох кольорах: Dark Grey, Олива та Black у розмірі від сорока до сорока шести. Ми залишимо для вас посилання, щоб ви легше змогли знайти ці моделі. Тож, друзі, нові M-Tac кросівки Patrol R другої генерації – це приклад чудового поєднання високоякісних матеріалів, зносостійкої підошви та новітніх виробничих рішень. Завдяки цьому вони стануть чудовим варіантом для використання як у польових, так і у міських умовах, забезпечуючи вас комфортом та зручністю за будь-яких умов. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли ще дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.